Та й для РПшок, і навіть просто грати тако з друзями, виживати в ній, це взагалі крутяк. Так що, пацани, качайте карту, не пожалійте, я вам кажу. Все, ось ми вже біля магазина. Можемо розцигокуватися. Продамо зараз нашого цього. Все, іжа, заглушим. Все, Іж, давай, до скорых встреч. Все, за тисячу чотириста сорок гривень продаємо. Все. Нема на що. І йдемо зараз купимо якусь іномарку. Іномарку купимо вже, не будемо гуляти Жигулі, наш вже нам треба нормально до Новодніпрівки доїхати, бо до Новодніпрівки десь, мабуть, під кілометрів з п'ятисот, я думаю. Вроді б щось таке, я дивився по карті. Так що нам треба хороша, класна машина. Так що подивимося, що тут є. Тут є Audi Q сім. Бешка у нас була вже, бешку я не хочу таку вже. Трохи дуже носить, знаєте. Тут є B M W X шість, но теж не хочу. Нам потрібна якась така машина, щоб. І, до речі, Toyota Land Cruiser двісті, є просто Toyota Hilux. Ну, це пікапчиком.